З одного боку досвідчені футболісти рівненського "Вереса" та гравці медіаліги, а з іншого 50 дітлахів, вимушених переселенців, військовослужбовців та полеглих героїв. Такий благодійний матч провели на стадіоні "Авангард".
Думаю, що це дуже важливо в наш час, в який ми живемо, тому що, я ще раз повторюсь, для них це позитивні емоції. Я думаю, що там багато дітей, які, може, в майбутньому хочуть стати професійними футболістами, і для них це такий незабутній досвід.
Втримати оборону проти такого численного суперника – завдання із зірочкою навіть для професіоналів. Дітлахи атакують з усіх флангів, створюють унікальний командний пресинг. Самі ж гравці зізнаються, встежити за м'ячем та опонентами неможливо.
Це було дуже класно, але тяжко. У нас було 50 чоловік, їх 11, але вони все одно сильніші.
Ярослав разом з сім'єю приїхали до Рівного у 2022 році. Раніше жили в Миколаєві, однак вимушені були покинути рідну домівку.
Дуже потрібно проводити, бо багато дітей, які приїхали з сходу чи з півдня, можливо, вже ті окуповані території, і дітям все рівно потрібна якась розрада, щоб вони були причасні до суспільного життя. Я вважаю, що це дуже гарні такі заклади.
Проти професійних футболістів грала і семирічна Єва. Поки дівчинка допомагала команді вибороти перемогу, на трибуні за доньку вболівала мама Анастасія. На початку повномасштабної війни вони з Луганщини вимушені були переїхати до Рівного.
Дійсно захоплююча гра. <laughs> Враховуючи ті емоції, які отримала сьогодні дитина, звісно, всім батькам було радісно і тепло на душі спостерігати за своїми дітками, радіти їхнім радощам. Тому емоції дійсно шикарні.
Футбол – це не лише про голи, а й про підтримку. Дітлахи перемогли у матчі проти професійних гравців. Окрім того, що юні футболісти зіграли на одному полі з профі, ще мали змогу взяти автографи у своїх кумирів. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.